Тепер зробимо легку штриховку. Позначаємо тінь. Звичайно, лінію можна стерти більше, але побудова може проглядатися. Стараємося штрихувати по формі. Темніше ми робимо там, де починається власна тінь. Старайтеся робити розтяжку, показувати рефлекс. Якщо ми робимо велику роботу, це не начерк, то лінії треба дуже добре стерти, щоб вони не були чорні, особливо там, де світло. Тому що лінія не тільки показує форму, але й простір, а також і освітлення. Розділимо. Старайтеся в тіні не чорнити дуже сильно, тільки там, де починається власна тінь. З краю груші вона буде трішки вужча. Тінь можна зробити м'якше, позначаючи півтон. Зробимо також тінь від хвостика і сам хвостик, і падаючу тінь під грушею. Пам'ятайте, що падаюча тінь завжди штрихується по формі стола або по формі тарілки, по формі драперії. Ніколи не штрихуйте падаючу тінь вертикально, якщо вона падає на горизонтальну поверхню. Або штрихи в різні сторони. Штрихи повинні бути трішечки під нахилом.